Микола, як завжди, до нас приїхав не з пустими руками. Те, що він сьогодні нам розкаже про капусту, і це буде багато інформації, бо мені здається, що Микола такий, ну, лідер в Україні серед тих, хто знає про капусти майже все. Чи все знаєш?
Ні, ну майже все. <laughs>
<laughs> Важко сказати, що все, да?
Важко сказати, що, що все, тому що кожен рік він додає чогось нового і постійно щось, здається, що знаєш, а як з'ясовується, що ще треба чогось та й досягнути.
Ну, я, я тобі, ну, я тобі скажу, що це буде непрофесійно звучати, якщо скажеш, я все знаю, да?
Саме так.
І Микола привіз для вас куча насіння, про яке поговоримо трошки. Або чи, давайте зараз поговоримо. Розкажи, що ти нам привіз, щоб е, наші підписники знали, що вони можуть отримати, зроблячи якусь таку маленьку маніпуляцію. Тобто це там є коментар, я вже потім розкажу, потім поширення і підписка. Да. Три. Коментар, підписка і поширення, і тоді у вас буде е, всі шанси і можливості отримати класне насіння від компанії Rijk Zwaan. Розказуй.
Так, ну почнемо з цієї цікавої упаковочки. Rijk Zwaan, весь асортимент салату на сьогоднішній день для клієнтів презентує ось таких упаковочках. Тобто ми повністю перейшли фактично на, всі, на ось таку упаковочку.
Дуже зручно, дуже зручно.
Насіння дра... Так, насіння драж... Чому? Насіння дражоване, і воно гарно лежить, і ти правильно замітив, що дуже зручно навіть потім висівати. Зручно брати краще, ніж з ось такої упаковки. Так? Ось, це є е, листковий салат, е, сорт Ландау, наша нова концепція, яка називається Нокс. Е, суть цієї концепції полягає в тому, щоб салат зберігався свіжим чим довше.
Ну, супер. Я так зрозумів, що це все топчики такі ти привіз.
Е, ну так, е, сьогодні каталог компанії Rijk Zwaan – це ось така груба книга, так, яка е, скоро буде оновлення, і вона ще стане грубшою. Тому е, в Rijk Zwaanu є е, насіння на всі випадки життя.
Тобто ти хочеш сказати, що ти взя... взявши в руки цей каталог, тут, тут все топчик.
Ну так. <laughs> ще, ще не все, оскільки в новому каталозі там буде все.
А, зрозумів. Ну, значить, тоді розказуй про свої топчики.
Е, зелені культури. В нас є селера, е, перепрошую, в нас є рукола. Один з сортів руколи – це є темістро.
Рукола.
Рукола, так? Тобто всі, хто полюбляє зелені культури, е, темістро. Е, скажімо так, всі привикли до капусти білоголової, але у вигляді круглої. Але Rijk Zwaan в своєму асортименті має і конічну капусту. Тобто тіама – це є білокачанна конічна капуста.
Скільки років вона вже на ринку, ця тема?
Е,
Бо я вже за нею чую давно, і відгуки, і бачу на прилавках, і скільки, просто цікаво.
я думаю, років шість.
Шість років, так? Да? Угу.
Хоча сам, е, сама концепція, назвемо це так, конічної капусти в Україні десь з дві тисячі сімнадцятого року.
Ми були одні з перших, хто почав на території України е, просувати цю концепцію конічної капусти.
Тобто, і набирає вона обертів щороку, я так розумію, да? Пішла вона.
Так, вона, вона не є на сьогоднішній день супермасовою, це є нішова культура.
Ну, зрозуміло. Супермасова ми ж знаємо, яка. Да.
Супермасова сьогодні...
Поговоримо про це.
Так.
<laughs> Та, що ще не зібрана.
<laughs> Так, так.
<laughs>
Ось. Е, крім того, є новинка, яка вже очікує реєстрацію, білоголова капуста Авантіма для тунель, для різного роду тунелів і для вирощування в теплицях.
Тобто є можливість отримати і гібрид, якого ще ніхто не бачив навіть.
Суперранній урожай. Так. Якого ще ніхто не бачив. Він був тільки на тестуванні.
Авантіма. Гарна назва.
Так. Так, е, компанія Rijk Zwaan е, має в своєму асортименті широкий вибір гібридів і сортів е, огірка. Як для теплиць або для закритого ґрунту.
Ну, цим ти не здивуєш, слухай.
Так, я цим не здивую, тому що це є хіт, який продається сам по собі. Це є соната.
Так, згоден.
Це є наш е, комахозапильний е, гібрид, який знають всі.
Слухай, коли ми, якби ж компанію Rijk Zwaan працюємо вже більше десяти років, і, і перше, що я запам'ятав, то це соната огірок.
Так.
<laughs> Він, мабуть, з самого початку з вами, так?
Так. Так, це в дійсності, якщо Rijk Zwaan, для Rijk Zwaan Україна, це вже ми е, четвер, четвертину століття в Україні, тобто більше двадцяти п'яти років, то я думаю, що цей е, гібрид від самого початку з нами. Е, і, як я казав, ось ще один, це наш в дійсності бестселер у теплицях, огірок для закритого ґрунту Ілонара.
Тоже.
То це е, він в Україні, ми його зареєстрували, це в нас так, він десь три-чотири сезони. Так що ми масово, і в дійсності він все, все більше і більше набуває популярності.
Угу. Так, давайте його знайдемо швиденько у каталозі. Он, дай цей каталог мені.
Так.
Так, Ілонара в каталозі.
Ще чуть далі. А ось.
Ні-ні, ось. Так, Ілонара. Ось так вона виглядає. Хто не знає, я думаю, що хто займається вирощуванням огірків, то має знати. Але відгуків від нього справді дуже і дуже багато. Так, продовжуй, що там в тебе ще є.
Ну і якщо е, брати, тобто Rijk Zwaan, е, компанія, яку теж багато е, в світі, в Україні знають по томатах для закритого ґрунту.
Так, тобто у нас ми от випустили для зручності ось таку невеличкий буклетик, це тільки рожеві томати, самі ходові.
Угу.
Так? Ось це Наргіза, Зухраза, Мануса. Мануса – це самий з цих трьох, самий давній е, гібрид, який теж має е, велику популярність е, на, всі, на теренах всієї України. Так? Ось, але ми йдемо далі і ми вже маємо в цьому році, ми зареєстрували перший наш комерційний е, гібрид для томат відкритого ґрунту, називається Фелікса. Тобто це є сливка, це є середніх термінів е, дозрівання, так, і надзвичайно урожайний.
Я тобі скажу, як назвеш корабль, так він попливе. Назва дуже класна, Фелікса, тому хто займається польовим е, томатом, прошу звернути увагу, бо він просто, як то кажуть, плохого не порадить. Там.
Саме так. Е, в дійсності ми е, бачимо зі всіх, е, по всіх відгуках, хто його вирощував, ну, тільки позитивні відгуки. Тобто для ручної зборки він не підходить для механізованого збирання, але для ручного збирання це є супер е, гібрид.
Розкажи нашим глядачам, в чому різниця томату механізованого збору і ручного, в чому він виявляється, проявляється на самому кущові.
В чому, в чому проявляється? В першу чергу, це в першу чергу лімітуючий фактор, оскільки це при механізованому зборі ти збираєш весь, ти мусиш мати на момент збору більше вісімдесят відсотків стиглого томату.
Тобто ви зрозуміли. Тобто фактично це на свіжий ринок, коли ти поступово збираєш з площі і продаєш або на консервацію, да, або на, або на свіжий ринок, на, на ринок.
Так. Так. Однозначно. Сфера використання, це там, так як ми кажемо в Україні, свіжий ринок або консервація, він повністю задовольняє чи підходить під всі параметри.
Просто дивися, не всі це розуміють. Дехто садить, наприклад, почув, що це польовий, польова сливка, дуже класна, дуже смачна. І оцей, що під комбайнний збір, він часто не підходить саме на свіжий ринок.
Так.
Тому що він масою викинув, і все, і на виході ти не знаєш, що з ним робити. Да? А коли він поступово дозріває, ти, наприклад, сієш гектар, і ти там перець, баклажан, той, хто мікс, міксує цю продукцію, так, для асортименту.
Звичайно, ти маєш асортимент. Ти маєш асортимент і ти маєш асортимент довший час.
Це дуже важливо. Шкода, що ти не привіз його посмакувати, бо вже, мабуть, закінчилось.
Мабуть, закінчився.
А, але ти привіз посмакувати щось трошки інше, і про що ми поговоримо в наступних відео.